І від першого січня маємо чимало змін, які торкнуться нашого гаманця. Більшість із них пов'язані зі зростанням прожиткового мінімуму. Цього року він піднявся на триста тридцять гривень і потягнув за собою решту виплат. Зокрема, мінімальна зарплата цьогоріч зросте на чотириста гривень і становитиме сім тисяч сто. Збільшення мінімалки означатиме і зростання утримання та зарплат держслужбовців. Мінімальна пенсія зросте на майже двісті сімдесят гривень до двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні. Наступне підвищення цих показників уряд планує на перше квітня двадцять четвертого року. Гарні новини є для тих, хто чекає поповнення в родині. Вміст пакунка малюка подорожчав на тисячу гривень. У бебі-боксах тепер стане більше речей. Багаторазові вологостійкі пелюшки, теплий одяг, шапочки і чоловічки. Натомість одягу найменшого розміру стане менше, адже малюки швидко з нього виростають. Цього року запрацював другий етап земельної реформи. Тепер право купувати землю до десяти тисяч гектарів отримали українські юридичні особи. Це, за очікуваннями Мінагро, призведе до зростання вартості землі. Іноземцям досі вхід заборонено. Із першого січня розширився перелік підприємців, які зобов'язані використовувати касові апарати тепер і в маленьких містечках до двадцяти п'яти тисяч людей. Поки що ця норма не стосується торговців, скажімо, власною городиною, але й до них дійде черга у дві тисячі двадцять шостому. Ну і ще одна важлива зміна для всіх, чиє житло зруйнувала війна. Якщо ви власними силами і коштом відремонтували своє помешкання, зможете отримати компенсацію. Важливо мати фото чи відеодокази пошкоджень до ремонту. Скільки саме вам відшкодує держава, визначатиме спеціальна комісія. Заявку можна подавати в Дії.